Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні у садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько і розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.